Це церемонія для передачі 24 вантажівки з кранами для контрзаходів проти боєприпасів. Це вантажівки, це японські, і обладнані японськими кранами і зібрані на українському заводі. Японія буде активно співпрацювати з Україною в сфері розмінування, використовуючи досвід і знання, які Японія отримала за багато років співпраці в сфері розмінування у Камбоджі та інших регіонах. Японія продовжуватиме йти разом і бути разом з Україною для повернення миру на прекрасні землі України.
Сфера гуманітарного розмінування та досвід, який має Японія, дуже важлива для нашої держави, тим паче, що заміновано за попередніми оцінками на сьогоднішній день 30% території нашої держави. Наші піротехніки та сапери кожного дня ризикують життям. Тільки на сьогоднішній день працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій знешкодили близько 428 тисяч вибухонебезпечних предметів. І саме допомога, в тому числі Японії, вона допоможе нам якнайшвидше розмінувати наші території, тому що це життя наших громадян. І ви правильно сказали, що сільськогосподарське підприємства мають працювати, поля мають розміновуватись, і люди чекають, поки ми звільнимо ці величезні території від вибухонебезпечних предметів. Цей транспорт вже з наступного тижня буде переданий до областей, які безпосередньо наближені до зони бойових дій, і ті області, які були деокуповані і де проходить розмінування. Ще раз хочу подякувати уряд Японії в вашому обличчі і японський народ за ту допомогу, яку нам надає з початку великої широкомасштабної війни нашої держави проти Росії.